Привіт всім! Вітаю вас на каналі Murder Garage Auto. Сьогодні у нас на передпродажному огляді такий от автомобіль Mercedes C200 в кузові W203 2004 року виробництва з двигуном бензиновим 1,8 літра в парі з автоматичною коробкою передач.
The drama. Keep it coming, I'ma send you to your mama. Mr. Whip, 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 get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. 'Cause when the bullets fly, I'm the last one to die.
І так, шановні, що ми маємо? Це у нас другий рестайл 203 кузова в комплектації Elegance. Під капотом ми маємо компресорну рядну четвірку об'ємом 1,8 літра, бензин. Ось такий вигляд має автомобіль. У нас є передні парктрони, омивач фар, лінзована ксенонова оптика, протитуманні фари, непогана гума літня. По автомобілю у нас два ключі. Із недавнього зроблено заміна задніх амортизаційних стійок, заміна передніх гальмівних дисків разом з колодками. Ось такий загальний вигляд автомобіля. В принципі, автомобіль зберігся непогано. Автомобіль був придбаний в офіційного дилера у нас в Україні. Задній парктронік. Все працює по автомобілю. Ось так зараз обійду, вам його покажу. В принципі, непогана автівка, зауважень по автомобілю нема. Двигун КПП працюють непогано, без різних зауважень. В принципі, все справно, КПП переключає плавненько. Що ми маємо далі? Так, перейдемо, мабуть, до салону. Так, що у нас по салончику? Скло у нас все рідне. Два ключі вже казав. Ось такий вигляд має салон. У нас, значить, є пам'ять сидінь, електрорегулювання сидіння, 4 склопідіймача, омивач фар, регулювання дзеркал і його підігрів, автосвітло, датчик дощу та світла, електроручник, регулювання руля по висоті та по вильоту, круїз-контроль, обмежувач швидкості, пробіг складає 228 тисяч кілометрів. Є у нас підігрів передніх сидінь, відключення Парктрона переднього, магнітола, двохзонний клімат, АКПП, звичайний гідротрансформатор. Є у нас ось такі ніші. Тут всякі цікаві. Підлокітничок регулюється по висоті. Одна ніша, інша ніша. Ось такий от вигляд має салончик. В принципі, по безпеці купа подушок безпеки. Задній парктрон відображається ось тут, коли їдеш назад, зручно дивитися в дзеркало заднього виду, якраз все видно. Так, що у нас далі? Є накладки на порозі. Значить, задній ряд ось такий вигляд має. В принципі, максимально він збережений. Так, багажничок у нас відкривається з кнопки. Ось так, перейдемо до багажного відділення. Доволі місткий багажник. Все, в принципі, комплектне, є підсвіточка, запасочка, будь ласочка, на місці, домкрат, ключ балонний, все на місцях. Є аптечка, все оригінальне, максимально. По автомобілю все працює. Покажу з цієї вам сторони. Ось так виглядає карта наша. Є підлокітничок, підголовнички, а також підстаканнички, кармашки. Так, з цієї сторони у нас ось такий вигляд має дверна карта, будь ласка. Регулювання сидіння, електро я вже казав. Є коври спереду, ззаді звичайні. Так, що у нас тут далі? Є воздуховоди для задніх пасажирів. Ось такий вигляд має салончик. Все тут, в принципі, комплектно працює. Є підсвітка, тільки коли запалювання включене, то тоді працює підсвітка козирків. Так, доволі таки непогане звучання музики. Тут, бачите, також є накладочка. Ось такий загалом вигляд має автомобіль. Відійду ще раз, покажу вам його. Так, диски, я вже казав, замінені. Резина у нас Gislaved. Парктрони працюють, в принципі, все комплектно. Так, ось зараз покажу. Скло у нас лобове рідне. Так, що далі? Далі, далі, далі. Комплектація це у нас Elegance. Доволі таки крутий, прикольний автомобіль. Тим більше за такі гроші ми отримуємо комфортний автомобіль С-класу за дуже прекрасною ціною.
Ціна до автомобіля та опис до даного автомобіля буде в описі до цього відео. Кому подобається, цікавить автомобіль, звертайтеся, дзвоніть, пишіть, є Viber. Автомобіль доступний до перегляду в місті Києві. І кого зацікавило, звертайтеся, також підписуйтесь на канал, там будуть ще різні автомобілі, може, комусь щось підійде.